Доброго вечора. Сьогодні у мене на обзорі 5 гривень 2024 року. Орьнек, кримськотатарський орнамент в сувенірному упакуванні. Опис. Присвячений унікальному орнаменту, що є невід'ємною частиною національної ідентичності кримських татар. Орьнек – це жива спадщина, яка протягом століть зберігає свою неповторну красу, глибинний сенс та слугує джерелом натхнення для митців. Кожен вишитий або намальований візерунок – це своєрідне послання, що перетинає час і простір, з'єднує минуле із сучасністю та передає спадщину народу майбутнім поколінням. У 2021 році Орьнек офіційно включена до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Номінал 5. Рік карбування 2024, діаметр 35, тираж 50 тисяч. Дата введення в обіг 23.05.2024. Гурт рифлений. Метал нейзильбер. Серія «Українська спадщина». Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Скульптори: Атаманчук Володимир, Дем'яненко Володимир. Художник, автор ескізу Есма Аджиєва, адаптація дизайну Олександра Кучинська. Опис реверсу. На реверсі монети на зеркальному тлі рельєфно відтворено орнамент, який уособлює сімейні цінності. У центрі орнаменту розташовані взаємопов'язані елементи, які відображають глибокий символізм родинних зв'язків. Ця сім'я складається зі знаків чоловіка, жінки та їхнього спільного дому. По обидва боки центральної вертикалі розташовані символи дітей. Усі разом вони створюють повноцінний орнамент, що відображає сімейну єдність та гармонію. Опис аверсу. На аверсі монети у центрі композиції зображені постать кримськотатарської вишивальниці, чарівної майстерині, яка схилилася над вишивальним верстаком. Її руки, віртуозно орудуючи голкою, вдихають життя в полотно, створюючи на ньому вишукані візерунки орнека. Від в різні боки розквітають парости орнаменту, що символізують безперервність традицію, її нетлинне продовження талановитими нащадками. Угорі розміщено напис «Україна» півколом, нижче Орьнек, Малий Державний Герб України по центру між написами, номінал 5 та графічний символ гривні. Рік карбування 2024, праворуч від майстрині, а також логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Унизу праворуч від верстака. Середня ціна на аукціонах України від 350 гривень до 400 гривень. В кінці відео буде посилання на інше відео про поштові марки України та монети НБУ у період війни 2024 року. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!